Друзі, вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео хочу присвятити полуниці. Покажу, який у нас врожай. У нас нарешті почався сезон саме нашої полуниці. Вже багато в кого починалось набагато раніше, а от у нас тільки ось так от початок червня починала достигати. А зараз уже станом на 11 червня полуниця абсолютно гарно родить, стигла, велика, червоненька і ще буде плодоносити. Так що покажу вам. Раніше, хто дивився мої відео, я викладала, як ми підживлюємо полуничку нашу. От, і зараз наглядно покажу вам результат цього підживлення, як вродила наша полуниця. В нас полуничка росте в трьох місцях. Ось тут саме така найбільш вона плодоносить, хоч сорт один. От, тому що є ще одне місце молоденьке, там три невеличких рядочки, які тільки цієї весни розсаджувалися. І є місце, скажімо так, материнське, стареньке, звідки ми, в принципі, і розмножували всю полуницю. Ось це вже я почала вибирати. Трішки вибрала, бачите, яка гарна полуничка, велика, да? Можна бачити, що велика дуже така. От, вибираю навіть не сильно червону, будемо закривати компоти. Вже посмакували, наїлися із сметанкою то, що треба. Тепер будемо закривати компотики. Раніше закривали ще варення, але останнім часом варення не сильно в нас ходове, тому ми акцентуємо увагу більше на компотах. Таке у нас іде. Ось дивіться, полуничка. Теж. Так, хочу вам показати, але так, щоб не розтоптати. Ось, бачите, ось полуничка. Красунька червоненька і там знизу. О, яка гарнесенька. Достигає наша полуничка. Ось, що мені подобається, цього року полуниця така масивна тут, велика. От не кожного року вона така родить насправді. Дуже часто буває, що її не сильно багато і вона маленька, а тут от і рясна, і велика. Мама вже, ну, якщо не враховувати ті рази, що ми вибирали там по мисочки, по якісь там декілька літр, щоб посмакувати, мама, здається, вже вибрала 7 літр. От закрила компоти, і це вже другий такий масовий збір, скажімо. Взяла поки що маленьке відеречко. Там, походу, буду бачити, тому що буквально ось декілька днів тому полуниця вибиралася і вже знову куча стиглої.
Бачите, ще багато зеленої, маленької, що буде підростати. Красуня. Трошки вже підзаросла, хоч і пололась, але зілля то таке, що <laughs> швидко росте. Там, бачу, червоніє. Туди дивлюсь, там червоніє. І там червоніє. Сосунка виросла. Ой, яка гарненька. Стигленька, стигленька. Хочеться з'їсти прямо зразу з городу. Ох, затягнуло в нас небо. Мабуть, зараз буде ливень знову ж таки. А моя принцесік сидить, вимивається киця. Аліса! Кс-кс. Що ти, дощик чекаєш? Кицюнь? Мяу! Що, моя хороша? Зараз іду на вулицю. Наперстяночки наші квітують, уже перецвітають і мають зацвітати білі лілії. Вийшла на вулицю, щоб показати вам, як в нас затягнуло небо. І вирішила, що на фоні наперстянок вона буде виглядати краще. Погляньте. Ось. Просто затягнуто. Чорне-чорне. Мабуть, зараз як лине, так лине. А наперстяночки, до речі, вже перецвітають. Бачите, вже сформовуються ось такі бутончики з насінням. І ще тільки на верхушечці от є такі квіточки, які ще не розцвіли. Бджілки, джмелики упорно-упорно працюють, запилюють і отримують медок. Лілія вже скоро зацвіте.
А ось наша гортензія, так що продавчиня на ринку мені не збрехала, що вона буде рожевою. Ось можна бачити, що вже по краях починають розовіти. Це тільки вона розпускає свої квіти. Ось тут теж тут щось так якось прилягла вона. Щось їй не вистачає. Треба буде ще підкислити ґрунт. Гортензія любить кислий ґрунт. Такий невисокий кущик, але чимало так уже суцвіть біля папороті. Папороть посадили, тому що гортензія, по суті, любить таку напівтінь, і щоб не були прямі жаркі сонячні промені. Тому от папороть тут таку легеньку півтінь дає. Хоча тут і місце таке, сонце світить тільки десь до полудня, до 12 години, до обіду плюс-мінус зранку. А далі сонечко ховається за будинок на ту сторону. І тут тіньок, рослинам комфортно. Пеларгоніки. Ось в попередніх відео показувала, там було по одному суцвіті, по одній квіточці, вже повикидали. Гарненько ростуть. Ось ця квіточка. Так і не знаю, як вона називається, купила її. Розрослася. Вона така, як ковриком, ніби таки впускає виткі гілочки. Навіть полуничка червоненька, бачите? <laughs> Плющик там. Петунія. Теж гарно насичений такий колір. Фіолетовий. Красуня. А ось тут заквітує скоро лілейник оранжевий. Була у місті, вже там квітують, а от у нас в селі ще поки ні. Ще тільки скоро-скоро. А ось наша кніфофія. Якась вона така трошки змучена. <laughs> Я розраховувала на краще суцвіття. Ось. Але, можливо, вона ще не дорозцвіла. От, але дуже багато стрілочок. І Вероніка там от синенька квітує біля троянди. Ой, вітер розходиться. Ще в нас зацвіла ось така красуня. Подивіться, яка гарна, наповнена троянда.
Красунечка. І ось уже ще буде квітнути. Не знаю, який це сорт. Ми їх, ці троянди, садили з букета, розмножували самостійно. Так що, як вони там називаються, не знаємо. Ось така вона вже велика. Тут їй вже, мабуть, років зо три. Минулого року вже вона гарно цвіла. І ось на цей рік теж починає квітувати. І скоро зацвіте юкка. Ось таку стрілочку випустила. Красуня.